двадцять дев'ятого травня у Львові відбувся марш захисту українців. У ньому взяли участь понад десять тисяч людей. Під звуки барабанів демонстранти пройшли від пам'ятника Степану Бандери до монумента Тарасу Шевченку. Люди несли портрети новітніх політв'язнів, серед них депутатів-свободівців Підкуймухи, Берездецького та братів Ковалівих. На вулиці Городоцькій зупинилися навпроти приміщення СІЗО «Бригідки». Там утримується частина членів «Свободи». На майдані поблизу пам'ятника Тарасу Шевченку учасників маршу зустрічали оплесками. Так містяни виказували солідарність із націоналістами, які не дали поглумитися над Львовом у день дев'ятого травня.
Ми зібралися, щоб виступити проти свавілля панівного режиму. Ми зібралися, щоб виступити за соціальну та національну справедливість, за волю політв'язнів.
На велелюдному мітингу виступили голови трьох обласних рад. Вони з Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Ми солідарні із сучасними новітніми українськими націоналістами-політв'язнями.
Ми будемо вимагати визволення наших хлопців, які кожен день арештовують за те, що вони не дали наплювати в нашу душу, що вони не дали поглумитися над пам'яттю наших предків.
Голова Львівської обласної ради піддав критиці керівників міліції за дії до та після подій дев'ятого травня.
Головою обласної ради на Львівщині.
На його думку, саме міліція дала змогу провокаторам провести акцію під червоним прапором.
Керівники львівської міліції, які їдять наш хліб, український хліб, не приходять на сесію Львівської обласної ради, аби доповісти, аби подивитися в очі депутатам та львівській громаді.
«Свобода» вже організувала цілодобовий пікет поблизу слідчих ізоляторів, де утримуються заарештовані націоналісти. Натомість не покарані ані організатори провокацій, ані правоохоронці, що вдалися до брутальних дій.
дев'ятого травня пострілом з травматичного пістолета поранено свободівця Олега Ковпака. Злочинець на свободі. дев'ятого травня беркутівець кийком розбив голову свободівцю Володимиру Василенку. У нього діагностували важкий струс мозку, рвану рану голови. Він написав заяву в міліцію, прокуратуру, але нікого не покарано до цього часу.
На мітингу виступали гості з усієї України. Вони високо відзначили бандерівський дух міста Лева.
Що роблять добрі господарі, коли до них приходять вороги?
Правильно, вони дають їм пику. Вони знищують ворога. Вони не дають топтатися по пам'яті, по честі своїх пращурів. І ви цього не допустили у Львові. І тому ми пишаємося вами.
Якщо Львів стоїть, якщо Львів буде тим форпостом, з якого почнеться український наступ, то український наступ приведе до української звитяги. І ми, українці, переможемо! Слава Україні!
Тим часом влада готує нові ідеологічні провокації у Львові. Тепер двадцять другого червня, у день початку совєтсько-німецької війни. Саме тоді енкаведисти почали чергову хвилю масових розстрілів у тюрмах.
Що вони хочуть тут зробити? День відкритих дверей? День відкритих дверей енкаведистських тюрем?
Олег Тягнибок закликав львів'ян вийти цього дня на вулицю з фотографіями родичів, закатованих енкаведистами у Львові у ті страшні червневі дні. Такого кроку вимагає людська та національна гідність, переконаний він.
Один мудрий чоловік сказав: якщо ти вибираєш між честю і мудрістю, ти обов'язково вибирай честь, тому що в цьому є якраз велика мудрість.
У нас, і в Тернополі, і де-інде, і не дав.